Що, ми їдемо купляти нового трактора. Е, будемо брати китайця, ви давно просили. Знімає нас, знімаємо його. Сюди. Нормальні колеса?
Питаю, чи колеса не спущені.
Ні, отут спустимо.
Е, а чого цим трактором не їде?
Чувак, ну що ви думаєте, Т сорок у нас не доїхав до поля, да? Дивіться, що ми взяли. Якщо у вас нема трактора, купляєте таку штуку, пів гектара люцерни, зараз пів часа ми все скосили. І плюс воно складає у бокс і робить таку гарну січку, що просто. По традиції в селі <laughs> ми без приключень не можемо. шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири. Всім здорово. Що, ми їдемо купляти нового трактора. Е, будемо брати китайця, ви давно просили. Я шучу! <laughs> Я шучу, ніякого китайця, ніякого трактора. Ми їдемо додому з Києва, а от знаки у нас Київ. Е, в Чернівці, щоб посіяти дині, я заказав дуже багато сортів, тобто різні всі, які міг знайти в Україні. Купив сорти не гібридного насіння, обичне ячмянське насіння. Будемо перевіряти це, які солодкі, які кращі дині. От ти знаєш, які саме солодкі дині в Україні?
Да. Амалка.
<laughs> Такий сорт.
Самий топовий сорт. Так що купляйте собі амалочку, садіть.
Отличний сорт. Подивимося, може я заказав.
Ні, ну вони для продажі топові, поняв? Вони тверді і вони, ну.
Це ті, що рапові.
Да-да-да, це, це така тема. Я знаю, я запомню це, ти що.
Назва хороша просто.
Назва прям сочетається.
Коротше, я купив всі сорти, які є в Україні, дині, не гібридної, щоб провірити, які солодкі будуть, які самі вкусні, самі крупні, самі файні в Чернівецькій області, в нашому ґрунті, та взагалі по Україні, у нас ґрунт однакові. Цікаво? Дивіться далі. Ми газуємо, де що по дорозі буде щось цікаве, знімаємо. Два слова.
Такі дозволь.
Два слова скажу.
Лайк і підписка, це обов'язково.
Це не надо. Та ти що, ніколи не підписуємося.
Чого не треба, ти що? А як, дивися, якщо вони схочуть підписатися, як вони будуть за цим слідкувати? Це ж не буде в одній, в одній серії, понімаєш?
А, точно, точно. Ти камеру пропустив.
Да?
Ні?
Та, та я їхав дев'яносто п'ять, а можна сто десять.
А, отлично. Камер дуже багато.
Тут камер на Житомирській просто, вообще.
Отлично, можна насіння динів купити в кінці. Що ти казав?
Я казав, що якщо не підписується, то не буду бачити продовження.
А, а, да, кстати, якщо ви не підписалися, то не буде ти потім бачити, як... Який ж результат вийшов у нас в итогі з динів. Чи... Бо я зроблю плейлист, то есть дині всі. Може, це хтось дивиться зараз у листопаді це відео, чи в грудні, поняв.
Ну,
Плейлист отут. Переходьте, дивіться теж.
ну, потім буде по-любому результат. Отака хороша, таку купляйте. Оця не, взагалі не зійшла, ця взагалі не росте.
Да, да.
Ця гниє прямо на корчове. <laughs> Ну, все буває.
Ці такі, ці такі, там є странні дині, є якісь зелені, якісь кактуси є вообще. То що кактус така колюча. Вийшов, що диня, я заказав багато, там прикольні сорти. А, і також про кавуни. Попереднє відео я зняв про кавуни, там ми теж все підписали, всі сорти, які могли знайти, купили. Не гібридного теж насіння. Підказка вверху, можете подивитися відео про кавуни. Ти ж не бачив його? Ти його не бачив, бо я його ще не виклав.
Ні.
Воно зараз на ожидання, завтра викладається саме. Подивіться обов'язково то відео. Класно вийшло.
Я просто знімаю, що от ми вже вдома майже. Не показуємо, куди ми далі їдемо, але ми вдома. Хатин. Крутих переходів не буває, але ми вже їдемо сіяти диню. Пересіли на Таврію. Сюди. Таврія превратилась в Б М В. А ми їдемо диню сіяти. <laughs> Тут вся диня. Сьогодні ми сіємо дині, всі сорти. Там був цікавий сорт, я не знаю, чи він тут є, чи він в тій другій коробці, що зараз привезуть. Ще. Бачите, скільки насіння, і зараз нам ще привезуть одну коробочку. Диви, що в тебе є цікаве? Диви, які дині. Сюди, сюди, сюди. М, баштан. Сюди. Зелена диня. Така якась диня.
Ананас.
Ще який.
Якась еф один. Тут десять насінин.
Ой, це ось этот.
Гібрид Голландія.
Гібрид, я кажу, що гібридів нема. Гібрид взяв. Диви, яка пачка. <laughs> Прикольно.
Ого.
Я ще таких пачок не бачив. Тут, бачите, це впаковано.
Раз, два.
І є ще таке. Вгадай, що.
М. Якесь градусник.
Градусний? Ой. <laughs>
Багатоплідна?
Да. Перший, перший сорт, короче. А, вот, тут є наклейка, <laughs> я не бачу, на що різати.
Бачите, українська багатоплідна.
Це для розводу насіння, щоб мати потім, на всякий случай. Щелкати. <laughs> Зря я порізав його. Знаєш, де ми посадимо? Якщо не зійдуть кавуни, тато.
Зійдуть.
Половина садимо цим і половина пересіваємо кавуни ще.
Це щоб на другий рік сіяти багато, то треба купити один.
Там хватить десь на другий рік на п'ять гектарів.
Да. А зараз на гектар. Ні, на гектар йде шість кілограм. А тут у нас пів кілограма.
Угу.
На пару соток.
От.
Місяць вже пройшло, а кавуни ще навіть не вилізли. Вилізе, думаєте? Я думаю, <laughs> що не вилізе тут нічого. Бо взагалі, от ми ходимо, і гербіцид подіяв, раундап, яким ми кропили їх. І от бурянів нема, бачите, чиста ділянка. А все рівно кавунів нема ще. Раундапом ми їх не вбили, це не, це не то, тоді в нас їх теж ще не було, коли ми кропили. Бо ми через п'ять днів кропили після того, як посіяли.
Це, це перший рік так.
Странно. Перший, може із-за погоди, бо дуже холодно. А може із-за насіння. А прикинь, що насіння якісь. Хоча ми в кінці докидали, там такий шлак був. Посліднє колесо сої, тут у нас перше колесо кавуна. Значить, тут то шість сошників, на шостому сошникові має бути цей кавун. Тобто це отут десь. Плюс-мінус. Но у нас нічого нема. Обідно, обідно, досадно. Ну ладно. Я думаю, знаєш що? Ми чекаємо тиждень.
День.
Якщо нічого нема, то що ми робимо з цим участком?
Якщо буде такі, отака погода, я думаю, за тиждень буде.
Та як, воно згнило вже, мабуть.
А якщо не буде, купляти насіння, як це.
Пересівати?
Да.
Тато казав, що не буде пересівати.
Ти пересієш.
Він казав, що
Але вже це, поняв сівалку, як ми обично сіяли колись.
польський.
Ні, то нормально, як зупинка чи що там.
Та то не нормально, то шляпа.
Та й що?
Та ти що, воно взагалі не кидає, то треба сила насіння сипати.
Оце по двадцять гривень.
Е, тоді ми посіємо баштан, поняв, половина ділянки і половина кавун. Так що якщо не зійде, ми пересіваємо по цьому вопросу кавун і баштан. Половина на половину.
Думаєш, вітер не шумить?
Ні. Це жирні мікрофони, взагалі нічого не чути. А вітер страшний, от дивіться, я щас, я щас покажу, як мікрофон працює.
Та взагалі туди.
Я знімаю цю пампушку. Отак. Так без з пампушку. Є ще вітрова пампушка, але вона велика. Все, ми йдемо сіяти диню, перевіряємо, перевіряємо. Сіємо поки диня, я не знаю, щось воно вибило. Ківану. А ні, це не диня. <laughs> Це ківана, вона так і називається. Чепуха якась. Дивіться, оце диня.
Це ж баштан.
Де баштан? <laughs> А, от диня пише. Так. А, от і тут у нас позиції всі. Скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири. В итоге у нас буде шістдесят чотири сорта дині. шістдесят чотири. А кавуна у нас було сорок шість, да? сорок чотири? Ми потім досіяли. сорок шість сортів кавуна у нас було. Красота просто. Ми вже посіяли десь, коротше, десь тридцять шість сортів бахнули. Зараз вже капець, не можемо вже нічого робити, копати, земля мокра.
Насіння наїхав, назад забери. На! Отлично. Вот, у нас тут ще пару метрів.
Що мені багато?
Що в тебе є? Є.
Оля!
Газонокосілочка.
Андрій!
Коса. Чорний плащ.
Та ще є.
Удів чорний плащ і пішов з косою.
А що є в салоні, ви? Ти подиви, яка в мене є тяпка.
Там. О, сапа, файно нагрузив сюди цього корча вонючого.
Файно само.
Ми все засіяли, получилось у нас е, всі сорти. Хоча ні, повторялося десь десять сортів повторилося. Так що мінус тої всієї штуки десять сортів. Ми їх лишили збоку, бо місця нема на, на цій грядці вже сіяти. Засіяли ми їх як перчез, <laughs> або як помідори, подивіться. Кучка одна, друга, третя. Коротше, так, так близько, що просто, ну так неправильно робити. Але і ще й по дві насінинки в одній ямі, поняли? Але нам не жалко насіння, це раз, два, може не зійти, три, мені все рівно мало городу <laughs> залишилось просто пустого. Все, ми бахнули всі сорти, подивимося, що буде файне, що буде не файне. Також кавуни ми бахнули теж всі сорти там далі. Вони ще не проросли за тиждень, але я думаю, далі будуть вони. Так що пізніше, я думаю, в цьому відео я покажу, як вони виросли. Може, а може і не покажу. Привіт, хлопець! <laughs> Що, спина болить? Та ти тільки прийшов. Ми тут лупашили з, з оператором, садили, садили. Він був прийшов лише тільки що. Приїхав. Сидів вдома. <laughs> І якщо, коротше, у нас не вийде, ті всі сорти. Все, <laughs> що ще почав говорити. Коротше, я думаю, ми ще в цьому відео будемо косити люцерну. Точно. Все посадили сюди. Тут у нас є клубничка трохи. Ого! Грязно. Ми зараз будемо знімати оприскуватель, щоб чіпити косарку і косити люцерну. У цьому відео ми будемо косити люцерну і сіяти диню. Зараз будемо показувати, як ми це робимо. Урок перший. Знімаємо винт. Знімай, це винт називається, знаєш? Давай, сильніше тяни. Сейчас ліктем як дав вже ліктем. <laughs> Нічого не схочеш. Короче, снимаем и чіпляємо косилку. Вот у нас косир... косилка. Зробимо переход, наверное, бо ти будеш довго розкручувати ці стяжки.
О, тут працює гідравліка.
Гідравліка є.
Да. А де ключ?
Іде. Тут до колеса. І тут до колеса. Надо лайк ставити.
А там три лайка.
Нормальні колеса.
Питаю, чи клас не спущені?
Ні, отут слышно. <laughs>
Е, а чого цим трактором не їдеш?
Чувак. <laughs> Диви, не піднімає. Надо міняти насос там маслі, е, масляний. Два, пробило колесо. Немає, ніде не можемо знайти бушки. Ну, бо нове купляти це шістнадцять тисяч як мінімум, одне колесо. А нам зачем? У нас є нові колеса на тим Т сорок. Сюди бушку якусь садили.
Років вісім назад, я пам'ятаю, на той купляли за сім тисяч гривень одне.
Біл. Білоруська.
Да.
А зараз українське, воно дороге. А білоруси були дешеві.
Ну це було вісім років назад. Я це пам'ятаю.
Може, з доларом йшло просто. Коротше, чого? Того, що от навіска не піднімається раз, але це ерунда, хоч колесо би їхати. Хоча ні, наоборот.
Да. То можна качати.
А ні, треба і то, і то зробити. <laughs>
Коротше, дай ми продамо її.
Ми його продаємо.
Продаєш?
сто процентів продамо. Тільки треба оце зробити і то зробити. Ми його продамо. Якщо може комусь цікаво, пишіть. Три тисячі не менше. А якщо з Таврію, то три вісімсот. Таврія в подарок буде.
<laughs>
Зелено. Що ви думаєте, Т сорок у нас не доїхав до поля, да? Дивіться, що ми взяли. Виключимо музику, чепуха. Тулок зараз пірвемо. Дивіться, що у нас є. Яка тема у нас є, бачили? Зачем нам Т сорок вообще надо? Тако. Отличненько. Все сюда. Без Т сорок тоже справимся. Сюда. Зачем нам Т сорок, чувак? Він поламав? Ні, я пошутив, Т сорок не поламався, от Т сорок. Якщо у вас нема трактора, купляєте таку штуку, пів гектара люцерни, зараз півчаса ми все скосили. І плюс вона складає у бокс і робить таку гарну січку, що просто. Диви. Поїхали?
Акумулятор, да.
На акумуляторах. Бензин не треба.
Я треба підняти.
Клин мотора. <laughs>
Треба підняти, щоб запустити її перший раз.
А.
Все, пішов. Е.
Чи люцерія слишком мощна, поняв? Вона не може її рубати, а траву чітко ріже. Вона груба, поняв?
М.
Патики такі сильні.
Не советуем нікому, купіть Т сорок.
Біля цієї косарки краще не стояти близько. Давай гонка!
О, давай на сто перший, пішов.
А? Поїхали!
Куди мені тягатися з тою косаркою? Що ми робимо? Косимо ліцерію, хоча це ліцерію не назвеш, дивіться, що це таке? Що це таке? Це, це якесь вообще, вона вже цвете, поняли? А менше, ніж в кісточку, по кісточку. Там пленка якась. Я вже показував тільки що, но от покажи ліцерію отак. Там вже її немає, вона вже, виходить, їй десь шість років. Вже все, вона своє, як то кажуть, відросла. Тільки буряни лишились і трава. Ми пів гектара цей рік засіяли сюди, в другу сторону просто, і бачите, яка вона вже гарна. Звісно, вона вначалі була, як то, що, знаєте, її сіяли сівалку якусь для кукурудзів, якісь такі міждурядки були здорові, але після дощів, після такої погоди вона вийшла файно. А ну давай я попробую її. Мені кажеться, вона маленька, тоненька, ця штука має добре.
Так попробуй. Да. Подивись, що він робить. Він навіть не вміє цією штуку косити, пропускає. Не, хватить, ви, лишай.
Йо, це тема. І що вона тут буде у нас? Повний, каже. І забило, чувак.
Та ти що? Не роби таке ніколи.
А що забило? І з акумулятором руку не пхайте сюди. А де у нас, значить, тут нема?
Ганчо?
Ні.
А де ліцерія?
А чим воно косить? Цікаво вам подивитися, дивіться. Йо, тут салат. <laughs> Є.
Ви давай робити смузі. Ні, просто знаєш, в чому прикол? Зараз ти про крафт за цей загадиш, а це на самом деле класно вообще.
Прокрафт?
Оце одна із найкращих.
Та це чепуха вообще повна прокрафт.
Ні, всі інструменти, да. У нас, у нас є всі інструменти прокрафта. Всі абсолютно. Самий кращий це оця косілка і болгарка. Все, більше болгарка маленька, це ушем.
Чим косілка краще, диви, що я не робив.
Та ти ліцерію косиш, ти, це для трави.
Ну так, да, як газонокосілка, вона прикольна. Вони вже спустя місяць, стопроцентовий місяць.
Ні, не можна.
Я щось обнаружив одне. Давай ми його вимикнемо. Що це значить? Тут є все-таки щось.
Ні, кавун.
Він висохший.
Ні, буде діло, ні? І ще один є.
О!
Ти, ти поняв, туди трактором закаткував дуже сильно? Так і проріс.
Е, є два кавуни на пів гектара.
Все, це нормальний, в принципі, урожай буде цей рік.
Це не, це не загусто? <laughs> Ладно, шутка. Даже якщо, як, якщо вони не зійдуть, якщо ми пересіємо, це буде пізно.
Пересіваємо, пересіваємо. Будемо пізно, буде, будемо мати пізні кавуни.
Пізні кавуни нема. Пізніх кавунів не существує просто.
Да?
Що ти хочеш?
Е, посієм цей огоньок, знаєш, ці чорні.
Ні. Піднімай тако вверх і включай.
Повністю чорні?
У нас є, там є всі, ну, типу, просто експериментні.
Да?
Бо погода прям шепче вообще, каже, кавуни.
Погода взагалі класна, ти що?
Погода каже, кавуни вже пора їсти. Нічого собі, чувак. Але ти бачиш, який він великий, це вже по суті мало би бути. Знаєш, тут рядок є, тут можна чуть покопатися. Так, верхній корпус зірвали, тут нема більше у нас. Я думаю, тут пахне ліквідацією, чувак, нічого нема. Пішло діло, дивіться, які покосики. Та ти що, вообще красота. Сюда. Так, получается у нас тут вот така ліцерія, такі покосики получаються. А тут це молоду ліцерію, що ми бахнули з ячменем. Отако тут було дві сівалки ячменя тільки. А далі просто ліцерія. Дивіться, які покоси файні з ячменем. Но їх краще зараз от тако скосив і тупо забрав, бо вона може вигоріти, вона може спортитися, ця ліцерія. Е, отак молода ліцерія. Ми її косити не будемо, ми її будемо косити через тиждень, того що вона ще, ну, коротше, ну, не виросла добре. Зараз, якщо її мазати це в косарку, вона всі корні уб'є. Ну, по суті, батя так сказав. <laughs> Строю умника, звісно. А тут у нас ось так. Бур'яни, но корова їсть бур'яни. По традиції в селі <laughs> ми без приключень не можемо. Чого вона вилетіла?
Давай, тримай.
Звісно, заїхав глину рубати. Пішла нагрузка і вилетіла.
Та при чому?
Як це при чому? Таке відео вийшло, скосили ми всю ліцерію, покажи різко. Давай сюди. Це все нормально було, тільки що кардан був один раз злетів, але ми зацепили все чітко. Така е, косарочка, покажи її зблизька, так близенько. Ми знімаємо. Що треба розкласти? <laughs> Коротше, лізе в камеру, а потім каже, ні, мене не викладати, щоб я не був в інтернеті. Постоянно в камеру попадаєшся і каже не викладати. А збоку це виглядає як то щось спеціальне. Ми її складемо, і ще є у нас участочок, де треба скосити траву просто. Зараз покажемо, як складати цю косарку правильно. Дуже класно. Спосіб. От шляпа. Все, давай. Дивіться. Давай. Чуть-чуть вперед.
Не понял. Що за постанова пошла? А, назад треба було. Диви, як складається. Як скласти косілку дубль два. Там просто з машину, машина мішає спереді, йому треба вперед поїхати чуть. Поняв? Давай. Ти складаєш? А. Він не складає, оказується. Він каже, що так потягне. Я хотів показати, як скласти косарку правильно. А він її так потягнув. Каже, зараз я ще скошу в другому місці, і тоді складемо. О, Буська. Буська любить. Кричить, що скаже, що ти не зачепив, як я дам взад, що буде. Відорве, що буде, не давати взад. Пум-пум-пум. Ще. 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 <laughs> Все, не-не-не, назад. Вверх. Чуть-чуть вверх. Ще. Отлично. Що тут болт стоїть, а не шплінт якийсь удобний? Він каже, тікайте від косарки. <laughs> Каже, тікайте подальше, бо як вилітає якийсь ніж, ногу ріже зразу. Все, ми косимо ще тут. І, в принципі, покажемо, як складаємо, та й все. Скласти таку косарку. Роторна косілка. Чиназис єсть. Отличненько. Це зайшло. Це майже зайшло. Є. Все. Отак і складається чепуха. Да. Таке відео вийшло. Що думаєте по цьому поводу? Може, по поводу косарочки щось треба показати в наступному відео, покажу. Пишіть. А, що хотів нагадати. Пишіть будь-який коментарій, хоч точечку для продвиження каналу. Це дуже класно. Буду благодарен. Все, всім удачі, пока, мирного неба.